Всіх вітаю, друзі. Мене шокувала заява одного директора Української аграрної конфедерації, тому як вона чітко показує, що весь цей зерновий конфлікт, який відбувається між Польщею та Україною вже другий місяць, просто висмоктаний з пальця, і він, його розпалили просто на пустому місці. І найголовніше те, що негативні плоди цього всього конфлікту будуть пожинати прості українці і прості поляки, а всі вершки, як завжди, заберуть політики обох країн. Ми сьогодні про це максимально детально поговоримо. Ставте лайки цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. І переходимо до теми. І перед тим, як ми почнемо, також хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів, який називається TransferGo. Нагадаю, що за допомогою TransferGo можна відправляти кошти з банку, з будь-якого банку Європи на карту будь-якого українського банку. Вже TransferGo знаходиться багато років на ринку і є одним з найважливіших, скажімо так, додатків для українців, які знаходяться за кордоном і які відправляють свої гроші в Україну. Також в TransferGo є своя нормальна така хороша реферальна програма, де ви можете заробляти кошти з кожного запрошеного друга. Це може бути хорошим додатковим заробітком для вас. І якщо у вас ще немає TransferGo, переходьте за посиланням в описі під цим відео, завантажуйте додаток, робіть перекази, запрошуйте друзів, заробляйте кошти і надсилайте кошти своїм рідним і близьким в Україну, ставайте ближчими до них. Тепер, друзі, давайте перейдемо до нашої основної теми. Генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль, по-перше, вважає, що через двадцять-тридцять днів після виборів в Польщі вдасться налагодити більш конструктивні стосунки з поляками щодо експорту зерна. Але головною, якби такою, головними його словами, які мене здивували, є зовсім інше. Він це сказав, по-перше, в ефірі Українського радіо, кому цікаво, можете зайти перевірити. І він говорить так. Якщо взяти економічну складову, то ринок Польщі для українського зерна не дуже цікавий. Виявляється, кілька сотень тисяч тонн українського зерна в різні роки, в той час, як сьогодні нам треба вивезти понад п'ятдесят мільйонів тонн зернових та олійних культур. Якщо взяти цей вересень, коли була найбільш гостра політична дискусія між двома країнами, транзит через Польщу зростав. В перші дні жовтня транзит через чотири залізничних і та кілька автомобільних переходів в Польщі також зростає, зазначив він.
Тобто, що це все означає? Декілька місяців нам з вами розказують, що поляки такі погані, поляки не хочуть, щоб ми експортували своє зерно до них. Е, нагнітається ситуація. Україна подає до е, Світової організації торгівлі в суд на Польщу, чим псує відносини між нашими країнами. Поляки, прості поляки, які проживають в Польщі, дивляться е, на оце все, що відбувається по телевізору. В них в голові виникає думка, чому ці українці такі невдячні нам, ми ж їм так сильно допомагаємо. І через два місяці виявляється, що в Польщу ніколи багато того зерна і не продавалося. І що е, ті е, якби об'єми, які нам потрібно продати, Польща абсолютно ніякої ролі не грає в їх продажі, польський ринок. І навіть якщо підпортити життя польським аграріям і оцих кілька сотень тисяч тонн українського зерна в Польщі продати, то це абсолютно ніяк не змінить того факту, що нам потрібно продати п'ятдесят мільйонів тонн. Це по-перше. І от прості поляки півтора місяці дивилися на те, що відбувається між нашими країнами. Хтось з них щось не так зрозумів, інші не до кінця додивились, просто почули, що українці подали на них в суд, а як же ж так, ми українцям допомагали. І це напряму буде вже, по-перше, і зараз відображається, і надалі буде напряму відображатись на житті українських біженців і всіх українців взагалі, які проживають в Польщі, тому як поляки будуть, простий польський народ, він буде інтерпретувати оці дії е, нашої влади, оці всі сварки, вони будуть їх просто інтерпретувати на е, звичайних українців, які в Польщі проживають, і які абсолютно нічого не мають е, до е, які абсолютно нічого не мають до того зерна. Але це також е, не саме цікаве, ми про це, про це також ще поговоримо. Тут навпаки, він навіть починає говорити, що через півтора місяці оцих сварок виявляється, що Польща весь час нарощувала транзит через свою територію для українського зерна, для того, щоб якомога більше його і якомога швидше воно могло попасти до тих країн, де воно справді потрібно, щоб воно могло дійти до портів. <clears throat> Що ж взагалі до цього кейсу, то е, оцей самий гендиректор відзначив, що будь-які політики перед виборами ведуть риторику одну, а як тільки беруть відповідальність на законодавчій та виконавчій владі, риторика змінюється. Тобто він напряму, можна сказати навіть так, викриває е, польських політиків, в свою чергу, які хоч захотіли зіграти також на цьому е, конфлікті між Україною та Польщею, для того, щоб якомога більш яскраво показати е, своїм польським аграріям, показати, що інтереси Польщі є набагато вищі, ніж інтереси України. Хоча Вони могли просто сказати, що ми того зерна ніколи багато не купляли і купляти його багато взагалі не збираємося. Також є ще одна пряма мова. Е, так, щодо розвитку цього конфлікту, його можна роздмухувати, і зрозуміло, що до п'ятнадцятого жовтня це роздмухування буде потрібно деяким політичним силам в Польщі. Ми розуміємо, що він говорить про правлячу партію «Право і справедливість». Тому що у них в парламенті вибори, і в цей процес втягнуто всі політичні сили, буде багато популізму. Тож варто знайти в собі сили заспокоїтись, дочекатись результатів виборів та формування коаліції. Подивимось, чи будуть там зміни у виконавчій владі, а потім перейдемо до конструктивної дискусії. Щодо це, бачимо, що це вже другий його вираз, який напряму показує, що польська влада, в свою чергу, також використовувала конфлікт з Україною для того, щоб набрати якомога більше голосів на виборах. Ми про це, в принципі, вже багато з вами говорили, але якби для мене шокуючим є те, що просто в відкриту і українська влада, і е, польська влада в відкриту, якби вони не приховують того, що українці, які проживають в Польщі, стали для них розмінною монетою. Одні можуть сказати, що на українців це ніяк не вплинуло, але повірте, відношення поляків до українців за цих півтора місяці змістилося в гіршу сторону. Велика кількість поляків просто вже говорять, що ні, ми не хочемо допомагати українцям, якщо вони подали на нас ще й в суд. І що, власне, цей самий Коваль говорить про е, скаргу України до Світової організації торгівлі. Якщо відкликати цю скаргу, е, то під вибори це буде більш яскраве рішення і певна перемога, ніж просто призупинити її. Україна подала заявку до арбітражу СОТ, але е, там не призначений виконавець судового рішення, передбачено шістдесят днів для розгляду. У нас є цей період для того, щоб відкликати або просто не розпочинати судове провадження. Вважаю, що це буде своєрідна переговорна позиція. Поляки висували своє, а ми своє. Думаю, багато політиків вже охолодили свою риторику, і вона вийшла на плато. Тобто тут він говорить про те, що вони, як мінімум, до парламентських виборів не збираються скасовувати рішення, оце скаргу до СОТ, для того, щоб не, щоб не давати правлячій партії яскравої перемоги, яка допомогла б їм принести якісь, допомогла б їм отримати нові голоси на виборах. А це справді могло б так статись. Тобто можемо зробити також висновки, що Коваль наголошує на тому, що українська влада не буде йти зараз на поступки діючій польській владі, бо якби, бо є в них на це різні причини, ми про це і говорили в інших відео. Є інформація про те, що Україн, що з Україною домовилась Німеччина і Франція про те, щоб поміняти владу в Польщі. Можливо, є якісь інші причини, але яскраво бачимо, що як мінімум з, ви, з висловів Коваля, що Україна не буде допомагати польській правлячій партії здобувати нові голоси на цих виборах і допомагати їй перемагати в цих виборах. Як на це відреагує Моравецький, Дуда і е, партія «Право та справедливість», будемо дивитися. Але я вважаю, що якщо «Право і справедливість» виграє ці вибори, то відношення до України зміниться в гіршу сторону. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, друзі, за ваші лайки, за репости. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.